Четверо працівників управління фінансів Костопільської міської ради опинились на лікарняному. Сталося це після раптового візиту до установи секретаря міськради та заступників міського голови. Минулого тижня, за словами працівників, вони з'явились в управлінні, забрали ключі та змінили замки. При цьому грубо спілкувалися з фахівцями управління. Після цього начальницю бюджетного відділу з високим тиском забрали до лікарні, а потому на лікарняних ліжках опинилися й інші працівники.
Почали ображати дівчат, працівників фінансового управління, а це головний бухгалтер і два головних спеціалісти: спеціаліст по доходах і спеціаліст по видатках. Після цих надзвичайних образ взяли ключі, відкрили кабінети і поміняли замки.
Нашим журналістам Ірина Валюченко розповіла, що інциденту передувала її розмова з секретарем Костопільської міської ради Давидом Дідухом. Мовляв, той вирішив за будь-що її звільнити і запропонував вибір – написати заяву добровільно або піти з роботи за статтею прогул. Втім, формальних підстав для цього, за словами чиновниці, не було. У доказ пані Ірина надала нам запис її розмови з секретарем міськради. Фрагмент із нього ми публікуємо за її згодою.
Так.
Я думаю, що ви розумієте, до чого я клоню. Є розпорядження про звільнення ваше сьогоднішню дату.
Угу.
Ви будете мати право його оскаржувати в суді і все інше. Є заява на звільнення. Буде так.
Жоден варіант.
Ні, то я ж ви з цього кабінету виходите, ви можете нічого не писати, нічого це, ви будете звільнені сьогоднішнім числом.
Угу. Угу.
Якщо вас це влаштовує, значить буде так.
По якій статті звільнена?
Ну, можете почитати, ознайомитися.
Після цього начальниця управління з гіпертонічним кризом пішла на лікарняний, а вже наступного дня отримала дзвінок від колеги про те, що секретар із заступниками увірвалися до установи.
В суботу я написала заяву в поліцію в зв'язку з цим інцидентом і написала в заяві, вказала, що забрала печатку у бухгалтера на зберігання до з'ясування обставин по замках і коли я подивлюся, чи все в кабінетах є, так як я являюся матеріально відповідальною особою.
У відповідь керівництво ради написало іншу заяву до поліції про те, що Ірина Валюченко забрала печатку та електронний підпис. Ми поспілкувалися щодо цього інциденту з секретарем міської ради Давидом Дідухом. За його словами, у чиновниці було два прогули, через які її і звільнили.
У зв'язку з тим, що працівник звільнений із свого робочого місця, і він забрав з собою ключі від кабінету, відповідно, доступ до кабінету, де лежать документи, він необхідний, тому це дуже все там був акт складений про заміну замків і новий Новий начальник, на якого було покладено обов'язки, отримав доступ до робочого кабінету. Це є нормальна робоча штатна ситуація.
Новим начальником, до речі, став заступник Ірини Валюченко Віталій Кошелєв. Його вважають наближеним до керівництва міської ради. Фактично виходить, що секретар із заступниками взяли на посаду головного фінансиста свою людину. Тим часом більшість працівників управління вже написали заяви на звільнення. І, як нам стало відомо, добровільно примусово. Сама ж Ірина Валюченко планує подавати до суду, і її адвокати впевнені, ця справа виграшна. Дарія Борисович, Денис Коломис, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.